Отже, розкажіть, будь ласка, як ви, власне, обирали, які пам'ятки будуть в цьому додатку, по яких критеріях?
Я вже говорив, сьогодні дуже багато є пам'яток у Львівській області, це порядка 8500, близько, навіть може більше. Ми мали якби експертів, і так само і по ОТГ ми пропрацьовували повністю, які в них є найцінніші, найунікальніші додатки, не додатки, а пам'ятки, враховуючи те, що на сьогоднішній день ми розуміємо, що мобільний додаток ми не можемо велику кількість фотографій, велику кількість інформації помістити, не дивлячись на те, що ми паралельно ще розробили сайт, який є повністю доповненням цього додатку. Однак нині входить порядка 450 пам'яток, і вони є описані так само є міста, є описані шляхи. Тобто користувач може дивитися не тільки на об'єкти пам'яток культурної спадщини, а так само він може прочитати про ці міста, чи прочитати, вибрати собі якийсь там шлях, до прикладу, як стежки Франка, тобто починаючи з музею Нагуєвичі, закінчуючи там містом Дрогобича.
Чи будуть оновлюватись ці пам'ятки, додаватись нові?
Звісно, ми плануємо наступні наші кроки писати проекти в культурний фонд для того, щоб можна було, до прикладу, 3D доповнювати і різними, скажімо, цей додаток функціями. До прикладу, вже є була ідея так само спікерами запропонована додати певних величних осіб в цей додаток. Тобто, щоб він не тільки був зосереджений на, там, до прикладу, замки, музеї чи церкви дерев'яні, а це були і міста, це були і особи, тобто максимально його доповнювати.